Дивовижна ніч. Настала ніч. У маленьке село завітала чарівна пора. Дерева огорнула інієм, а поля покрила зимовою білосніжною периною. На віконцях розмалювала візерунками, ніби справжній художник. Ні, навіть митець. Завітала справжня чарівниця зима. Пора, яку всі діти чекають із нетерпінням. На вулицях села замайоріли смішні, але різні сніговики. Діти з санчатами весело проводили час на крутих схилах. І з настанням чарівної пори у кожному домі майорять казкові вогники на ялинці. В одному з таких будинків жила собі маленька дівчинка, і звали її Соломія. Ходила дівчина до школи, любила бавитись іграшками, дивитися мультики, слухати казки, а також була вона справжньою господинею, завжди допомагала мамі та людям. Одного вечора Соломійка запитала: «А скоро до мене прийде Святий Миколай?» А мама їй відповіла: «Почекай, коли настане час, Святий Миколай завітає до тебе. Краще іграшки прибери, мені допоможи. І час швидше мине, і Святий Миколай побачить, що ти добру справу робиш. А за добрі справи він подарує подарунок». «Мамо, а скажи, будь ласка, чому його називають Святий Миколай?» – чемно запитала Соломійка. Мама подивилася на дівчинку і відповіла: «Лягай в ліжечко, зараз я тобі розповім». Жив собі маленький хлопчик на ім'я Микола, і йому нічого не бракувало, ні одягу, ні смачної їжі. Та він був сирота. Мама померла рано, а за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати лягали без вечері. І Микола їх дуже жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у нього старий учитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця.
Як це розуміти? Спитав учителя замислений Микола. Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у холоді та й холоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, а Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломача, щоб було чим затопити в пічці. Увечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, підкрався до комори. Набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. У своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток та нову постіль. Коли всі в будинку спали, Микола тихесенько, як мишка, вислизнув з ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Уранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками. Але хто ж це міг зробити? Кому ж подякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який допомагає їм. Та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг і паливо з комор. Стали пильнувати. Одного разу, коли Микола тільки насклав торбинку та вийшов зі свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що це злодій. Тоді й стало відомо, хто піклується про бідних. Минули роки. Микола вивчився, став священником, усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. А коли він помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя. За це я виконую будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» І Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю та обдаровувати діточок». Відтоді кожного року однієї ночі в місяці грудні Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. Було б добре з ним познайомитись, сказала Соломійка і поринула в глибокий чарівний сон. Мама огорнула дівчинку ковдрою та вийшла з кімнати.
Раптом почалася хурделиця. Вітер закружляв навколо Соломійки. Хурделиця зупинилася також зненацька, як і почалася. Навкруги вона бачила лише чарівну галявину, вкриту білим пухнастим снігом, і одну стежину, яка веде в засніжений ліс. Іде Соломійка, боячись, але в лісі була така тиша, що всі хвилювання умить зникли. Чарівні пташенята кружляли над дівчинкою, немов оберігали та вказували вірний шлях. Звідкись перед Соломією з'явився маленький хлопчик, який промовив: «Привіт! А ти чому тут сама?» «Привіт! А ти хто? І взагалі де я?» – відповіла дівчинка. «Мене звати Микола, а це чарівний ліс добра. Миколко, я трошки замерзла, та й вже темніє», витираючи маленькі крапельки сліз свого біленького, але трішечки рожевуватого від морозу личка, промовила Соломійка. «То ходімо до мене, але спершу допоможи назбирати маленькі гілочки хмизу». «Добре», – не задумуючись, відповіла дівчинка. Назбиравши гілочки, діти вирушили до Миколки. На своєму шляху вони зустріли жіночку, яка несла на собі велику корзину солодощів. Соломійка, не вагаючись, запропонувала свою допомогу. «Можна я вам допоможу?» «Дівчинко, якщо тобі не складно, то, будь ласка, допоможи, а я за це тобі добре віддячу». «Ну ви що, не потрібно», – сказала Соломійка і взялась за допомогу. Ось дійшли вони до будинку, дівчинка віддала корзину і вирушила далі з Миколкою. Та чарівна пані заговорила вслід. «Святий Миколай бачить твої добрі справи та твоє велике добре серце і обов'язково здійснить твоє бажання. Він до тебе скоро прийде». Діти йдуть все далі і далі, та назустріч їм дідусь. «Дітоньки, допоможіть». Діти підбігли до старенького, зовсім розгубленого, і запитують, що трапилось? Та я їхав до онучки, але санчата мої застряли в білесенькому та чарівному снігові. Я сам їх не зможу дістати. І Соломійка з Миколкою довго не думали, та й допомогли дістати їх. «Дітоньки, за те, що ви мені допомогли, я вам допоможу. Скажіть, куди вас відвести?» «Нам потрібно в ліс добра», – відповів Миколка. «Добре, сідайте, зараз я вас відвезу. Мені теж туди». Їдуть діти по засніженому лісу, а скрізь стоять засніжені снігом ялинки.
Нарешті вони потрапили всередину лісу. Соломійка здивувалася. Там була неймовірна велика ялинка. Діти бавилися сніжинками. Панувала святкова атмосфера. Миколко, а скажи, будь ласка, що це у вас відбувається? Ми готуємось до Дня Святого Миколая. Ой, мені ж терміново потрібно до мами. Я ж обіцяла допомогти їй. Тепер до мене Святий Миколай не прийде, заплакала дівчинка. Чому ти плачеш? Ми можемо зараз допомогти тут, і він прийде до тебе. Весь день Соломійка допомагала, та так втомилася, що ледве дійшла до Миколки. Коли дівчинка переступила поріг будинку, вона була здивована настільки, що не могла промовити ні слова. У будинку не було нікого. Соломійка знову одна. Вона дуже захотіла повернутися додому, до мами. І заплакала. Тієї ж миті знову здійнялася хурделиця. А коли заспокоїлася, то побачила, що вона знову опинилася вдома в своєму ліжку. Повернувшись додому, вона мовчала, все думала над словами Миколки. А поки думала, зібрала розкидані іграшки, налила молока котику, допомогла мамі посуд прибрати, та й день швидко проминув. Настала ніч. Соломійка заснула і наснився їй сон. Ніби до кімнати зайшов Миколка, що дівчинка йому хмиз допомагала назбирати і донести. Він їй і каже: «Дякую тобі, Соломійко, що допомогла мені». І відразу кімната засяяла дивним світлом. Посеред кімнати стояв чоловік. Його одяг був наче зроблений з тканини ночі, із зірками, місяцем, що сяяли так яскраво. Соломія ніколи не бачила Святого Миколая, але відчувала, що це саме він. Ти прийшов до мене? Але ж я нічого доброго не зробила. Як не зробила? Дідусеві допомогла сани дістати, хлопчику Миколці хмизу назбирати, пані донести корзинку, іграшки свої прибрала, мамі допомогла, котика напоїла, у моєму селі людям допомогла. І ще багато доброго у своєму житті зробиш. А зараз спи. Коли ранком дівчина прокинулась, то сіла на ліжко і подумала, сон то був чи ні? А потім зазирнула під подушку і знайшла там свій подарунок. А мама, посміхаючись, промовила: «Ось бачиш, Святий Миколай сам тебе розшукав. Тому, дітки, пам'ятайте, справжні дива трапляються, але якщо ви в них дійсно вірите.